І взагалі події, які відбуваються на території РФ. У будівлі Міноборони РФ в центрі Москви сталося дещо із контррозвідником ФСБ. Одна із версій – це побутовий конфлікт із військовим. Обговоримо цю з вами ситуацію детальніше. У будівлі Міноборони Росії в центрі Москви знайшли задвохсоченим працівника ФСБ Володимира Фещенка. Про це повідомляють російські ЗМІ. За даними джерел РБК, інцидент стався 13 січня. Основною версією є його загибелі через необережність. І, скажімо так, пістолетна куля влучила чоловікові в голову. Не виключено, що постріл був зроблений в результаті сварки двох чоловіків, зазначило джерело. За даними РІА Новості, причиною ось цього інциденту став побутовий конфлікт із військовим. Наразі підозрюваного затримано і порушено кримінальну справу. Ну, скажімо так, у будівлі Міноборони Російської Федерації таке відбувається, якщо, то це прекрасно. Ну і тим паче, якщо це був такий значущий, скажімо так, чоловік, який займався відповідними справами. Ну і в той же час, що ще дописують РосЗМІ, зараз з вами ще розберемось, бо є і стаття від РБК Україна. Вони дописують те, що в Москві в будівлі Міноборони Росії було знайдено задвохсочного контррозвідника ФСБ Володимира Фещенка. І про це повідомляє РБК Україна з посиланням на телеграм-канал «База» та видання «Медуза». За даними російських ЗМІ, тіло Фещенка було знайдено в ніч на 13 січня у відомчій будівлі за адресою вулиця Ольховська, 25. Там розташовуються різні структури Міноборони РФ і управління ФСБ у Московському військовому окрузі. При цьому «База» заявляє, що Фещенко нібито є чемпіоном РФ із гирьового спорту та майстром спорту міжнародного класу, але не співробітником ФСБ. За даними «Медуза», у Фещенка стався конфлікт із другом, із яким він служив у Далекому Сході. Зазначається, що підозрюваного у, скажімо так, цьому інциденті вже затримали, він визнав свою провину. І, знаєте, досить таки, скажімо так, і фото оприлюднюють різні РосЗМІ, от, і іншу інформацію. Що ще відомо, так те, що раніше, 3 жовтня ще 24-го року, в російському Новосибірську сталося навіть спалах будівлі обласного управління ФСБ. Тобто, бачимо, не так часто, але трапляються якісь інциденти, чи то із працівниками ФСБ, чи то в будівлі цій щось стається, от, чи то взагалі в структурі Міноборони Російської Федерації. Ну а в той же час в РФ біди не вщухають. На Росії скаржаться на масштабний збій в роботі інтернету. РосЗМІ про це зараз повідомляють. Збої фіксуються у багатьох провайдерів і на більшості сайтів. Не працює навіть сервіс моніторингу збоїв.
В свою чергу, Інститут вивчення війни, їхні аналітики розібралися в риториці путінській і говорять про те, що Кремль не збирається відмовлятися від своїх цілей у війні проти України. Як би там не збиралися говорити там Трамп, із Путіним, то поки що не бачать вони зміну риториці кремлівські. Аналітики Інституту вивчення війни вказують на те, що очільник Кремля Владимир Путін не збирається йти на поступки для проведення мирних переговорів і підтримує вимоги, націлені на знищення української держави. Дослівно, Кремль залишається відданим досягненню початкових цілей свого повномасштабного вторгнення в Україну в будь-яких майбутніх мирних переговорах, а саме знищення української держави, розпуск нинішньої української влади, демілітаризація України та постійна заборона на майбутнє членство України в НАТО. Радник глави Кремля і колишній секретар Ради безпеки Микола Патрушев відкинув припущення про те, що Росія може бути готова поступитися будь-якою окупованою територією України в майбутніх переговорах під час інтерв'ю російському виданню «Комсомольська правда», яке було опубліковано 14 січня, і заявив, що ця ідея навіть не підлягає обговоренню. Патрушев неправдиво стверджував, що фіктивні референдуми на окупованих територіях України, які відбувалися у вересні 22-го року, легітимізували претензії Росії на окупування Донецьку, Луганську, Запорізьку і Херсонської областей. І також натякнув, що міжнародне визначення незаконної окупації та анексії Росією цих чотирьох областей та окупованого Криму є умовою, яка не підлягає обговоренню для майбутньої мирної угоди. Патрушев заявив, що цілі Росії в Україні залишаються незмінними і що Росія залишається відданою досягненню всіх цілей, які правитель Росії Владимир Путін використовував для виправдання повномасштабного вторгнення. Дослівно від аналітиків Інституту вивчення війни. Путін визначив демілітаризацію та України як ключові цілі повномасштабного вторгнення під час виступу 23 лютого 2022 року. І ці цілі дорівнюють знищенню здатності України до самозахисту та заміні законної української влади проросійською маріонеткою. А крім того, Інститут вивчення війни продовжує оцінювати цілі Путіна в Україні як такі, що полягають саме в розвалі НАТО і встановленні повного контролю над Україною, і що Путін залишається відданим цим цілям. І також американські аналітики вказують на те, що не помітили жодних ознак того, що Путін готовий поступитися цими цілями на майбутніх перемовинах. Російські офіційні особи продовжують заперечувати існування української ідентичності та незалежності від Росії. Саме що є частиною постійних російських зусиль, спрямованих на виправдання знищення української держави. Міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров на прес-конференції, датованій 14 січня, згадав про країну, яка зараз називається Україною. Явна спроба дискредитувати існування України як суверенної і незалежної держави. Патрушев також підкреслив так званий братерський зв'язок між Росією та Україною і відкинув будь-які припущення про те, що Росія та Україна мають відмінні культурні та історичні ідентичності. Дослівно від аналітиків, триваюча інформаційна операція Кремля, яка намагається представити росіян і українців як одну єдину націю, культурно та історично однорідну, є однією із найбільш значущих інформаційних операцій Кремля, спрямованих на підрив підтримки України Заходом. Заклики до Заходу погодитися з усіма вимогами Росії в Україні вимагають від Заходу визнання та замовчування і навіть згоди з тим, що українська ідентичність і незалежна від Росії держава або не існує в даний час, або не заслуговує на існування у майбутньому. І Патрушев вчора, ну принаймні з Патрушевим були опубліковані такі статті, де він говорив, що така держава, як Україна, скоро припинить своє існування. Мені хотілося б згадати, скільки було вже замахів на персон і в Кремлі в тому числі, і тому подібне. І знаєте, тут таке питання, судячи із саме того, що я відчуваю від наших глядачів, що українці дійсно незламна нація, то от мені здається, що Патрушев припинить своє існування однозначно в найшвидший термін.
Так, я 100% також впевнена в цьому, тому що дійсно бачимо, що наші хлопці та дівчата максимально так над цим працюють, над цією ліквідацією цієї нечисті. Ну і, до речі, також оновлену інформацію хочемо вам повідомити з приводу Львівщини. Там вже очільник обласної військової адміністрації дописав з приводу того, що є влучання в два об'єкти критичної інфраструктури у Дрогобицькому та Стрийському районах у Стрию газосховища. Ось такі от неприємні новини, так. Ну і, до речі, говорила з вами вже напередодні з приводу того, що на Хрещатику в Києві, так, є не те, щоб влучання, просто така от заминка з приводу пожежі на електропідстанції, і наразі її локалізовано. Про це повідомляє Київська міська військова адміністрація. Ну і дописує також Київ 24. Знову ж таки, повторимось, це не наслідок удару, це просто така ситуація сталася. От, тим часом без електрики мешканці 4 житлових будинків поруч так залишається світло в оселі, сподіваються повернути упродовж 4 годин. Ми завжди дякуємо нашим структурам, так, які повертають до життя, які намагаються робити все це максимально швидко. Ну і знову ж таки ще дописують про Львів з приводу того, як вже казала моя колега, з приводу вирви величезної, яку бачили. На щастя, постраждалих немає, і дописують з приводу того, що ворог знову намагався атакувати підземні газосховища. Ось такі от новини. Розуміємо, що такі от газ, так, електрика і тому подібні структури дуже важливі для рашистів. У Стрию, до речі, і в газосховище якраз таки, як рашисти планували, на жаль, було влучання. Сподіваємося, що знову ж таки якнайшвидше все це ліквідується і все буде добре, але розуміємо, що знову ж таки, на жаль, рашисти деякий свій план, так, який є в їхній голові з приводу якихось влучань і тому подібне, інколи вони все ж таки його дотримуються.
Зокрема, повідомляє очільник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький, що росіяни поцілили в два об'єкти критичної інфраструктури в Стрийському, в Дрогобицькому районах на Львівщині. Є руйнування через влучання крилатих ракет, але минулося без жертв. Наразі системи життєзабезпечення області працюють в штатному режимі, відключень світла там не вводили. На Прикарпатті цілі атаки РФ теж були об'єкти критичної інфраструктури. На місці досі працюють відповідні служби, постраждалих немає. І, як повідомляє ДТЕК, саме про відключення, екстрені відключення було скасовано. Дніпропетровська і Донецька область, екстрені відключення скасоване. В разі змін ми будемо оперативно вас інформувати в нашому телеграм-каналі, дописує ДТЕК, офіційний канал, варто підписатися кожному із нас. Підписуйтеся і поділіться, будь ласка, із друзями. Повідомляємо для того, щоб що? Щоб паніка серед українців, вона щухла. І ми, в свою чергу, слідкуємо за новинами, оперативно їх повідомляємо нашому глядачеві і говоримо лише перевірену і достовірну інформацію задля того, щоб вам було спокійніше.